І так, розкажу трошки про карбюратор. Зняли ви карбюратор. В мелких глазах він на цій камері, ну, чогось мені так кажеться, але нічого. Тут є два болтики, які регулюють качество суміші, і один, який регулює е- оберти холостого ходу. Так от, е- стандартна настройка карбюратора, щоб бензопилка, якщо в ній все гарно, все хорошо, вона не поламана, щоб вона завелася. Е, болтик L закручений до краю і відкручений на півтора оберти. Болтик H закручений до краю і відкручений на два оберти. А там уже як заведеться, регулюєте холостий ход, далі регулюєте цими двома, ну краще тільки правим, той що H, регулюєте максимальні обороти так, щоб вона продрикувала трошки, не з, з, щоб робила, а з, р, р, з продрикуванням, з, ну з продрикуванням. Ну якось так. Це якщо на слух. Далі зняли ви карбюратор, як перевірити, якщо, як перевірити те, чи ви його зможете призвести до ума, цей карбюратор, чи його простіше викинуть. Для цього вам треба перевірити, чи, якщо неадекватно робила бензопилка, щось там їй вам не подобалось, або перестало подобатися, вам треба перевірити, як працює клапан форсунка. Топливний клапан форсунка. Для цього вам треба закрутити болтик L, той, що зліва, болтик L, той, що зліва. Викрутити зовсім болтик H, той, що справа. Обережно, щоб туди нічого не попало. Взяти трубочку резову, силіконову, дметься. Взяти трубочку. Закрити пальцями два отвори на подачу і на обратку, де йде бензин. Далі взяти трубочку в рот, приставити її до отвора, де був закручений болтик регулювальний H, і зробити слідуюче.
Тобто ви думете туди, дуєте, воно дме, ви тягнете в себе, воно не пускає. Воно должно працювати адекватно, чітко. Туди пуска, назад не пуска, туди пуска, назад не пуска. І якщо так працює, так як треба, туди пуска, дмете пуска, тягнете не, ви-, не пуска, значить насос форсунка працює, чи топливна форсунка працює, топливний клапан форсунка, мелю хто знайшов вже. Значить, у вас проблем з карбюратором уже не буде. Все остальне ви зможете знайти, знешкодити, порегулювати, продути, перечистити і настроїти, і у вас все працюватиме. Якщо ж воно дметься туди і назад, тоді вона робить неадекватно, і це м- простіше замінити карбюратор. Якщо у вас є знайомий майстер, щоб він міг заморочитися і поміняти мембранку в цьому топливному клапані, там мембранка зроблена дуже тонесенька, еластична і міліметрів три в діаметрі, малесенька зовсім. Її треба відтіля стару видовбати, а, малень-, а нову акуратно поставити. Можете йому віддати, хай він заморочиться. Віддати, хай заморочиться. Якщо ні, простіше купили новий карбюратор, поставили стандартні настройки, якщо там не поставлені настройки, завели і працюєте далі. В общем, якось так. Так. Закрутимо, щоб туди нічого не попало. Карбюратор у мене якийсь Huawei, Huawei Cord. Ну, не знаю, працював без проблем. Не без того, щоб туди щось не попадало. Не без того, щоб десь щось не залоїло з нашими бензинами. В общем, якось так. Ну що ж, відкриємо трошки його. Покажу, що там із середини, хто не знає. Я сам туди не дуже часто лазив в свою бензопилку. Носили мені чужі бензопилки. Я старався й відпльовуватись, ну, приходилось і помагати людям робити. О, відкривайте. Під верхньою кришкою у вас є мембрана. Я її називаю о, павбольтик. Є уже он старих, старих от бензинів наших відкладення.
Парафінчик. Парафінчик. Ну що, зараз такий бензинчик, що в йому є парафінчик. І від цього ви ніде не дінетесь. Обережно, акуратно треба <clears throat> поводитися з цією мембранкою. <clears throat> На цій мембранці, як густо балакать, рот болить і кашлять хочеться. Ця мембранка должна бути ідеально рівна по площині, по своїй робочій. Тут є два клапанці, один і другий, які перекривають канали, один і другий. Не буду казати, де який, тому що я й сам не знаю. Але вони їх перекривають. Одне на всас, одне на випуск. І от коли вони є, можна перегріти бензопилку, і ці клапанці отак піддираються, отак робиться він лоточкою. Все, можете купляти ремкомплект, ставити нові прокладки, нову мембранку. І бензопилка як би то працюватиме, ну неадекватно, якщо буде неправильна отак прокладочка. Далі. Треба взяти щось гостреньке. Щось гостреньке, в нас загострена спиця з велосипеда. Далі у нас в такому отворі, великому, самому більшому, є сіточка, яка акуратно отак відтіля виковирюється. Значить, під сіточкою збирається сміття. Обережно, бо вона має свойство плигать і тікати від вас. Там під отвором, ну, у мене там нема нічого. Значить, фільтр в бензобакові хороший стоїть. Ей, втекла. Якщо збирається під сіточкою, ви як відкриєте, не видно. А як видовбали сіточку, видно. Збирається під сіточкою таке воно як ворса. Ну, ворса не ворса, ну сміття. І у вас може бути така ситуація. Ви заводите бензопилку на холостих обертах, вона робить ідеально. Даєте газу, вона бум! Пустили газ, вона дрррр. Газу даєте, вона бум! Газ пустили, вона дрррр, робить нормально. Через те, що під сіточкою зібрався сміття, воно йому не дає дихати. Верніше, не дихати, а не дає е, поступати потрібної кількості топлива в камеру згорання. От і все. Так що розбираєте. Перше, куди ви лізете, провіряєте клапан форсунку, клапан, е, топливний клапан, той, що я провіряв. Далі ви дивитесь на мембранку і далі ви провіряєте під сіточкою, щоб не було у вас сміття. Потім можна розкрутити низ. <clears throat> Зараз я розкажу для чого.
Не губите болтики, не губите гаєчки. Бажано б складати його все на одну копичку, а краще складати перед тим, як відкручувати, прочищайте грані під викрутку, бо воно дуже легко злизується все на цих карбюраторах. Воно слабеньке. Зроблене для того, щоб ви його трошки поковиряли, потім купили новий, тому що ви вже ні відкрутите, ні закрутите. Були злизалися грані. Отак. Якщо не знаєте, як назад складати, фотографуйте. Намічайте, ставте рисочки, шкрябнули тут, шкрябнули тут. Ви вже знаєте, куди що стоятиме, куди що стояло, верніше. Хоча, в принципі, його <clears throat> по-іначому не складеш. Ну, все там <laughs> зроблено так, щоб по-іначому ви його не могли скласти просто-напросто. Хоча можна вмудритися, перевернути догори ногами прокладку. О, перевернути догори ногами мембрану. Воно вроді би б і робитиме, але робитиме не так, як потрібно. А ще, якщо ви надумали вже розбирати це все діло, у вас має бути хоча б очиститель карбюратора. Я вам совітую, <clears throat> у мене самого його нема. Ух ти, прилипло. Обережно відкриваємо, дивимося. Да, і тут є відкладення від нехорошого бензинчику. Мабуть, і я буду замовляти те, що я не дозамовив. Мембранка повинна бути еластична, без дірочок. Ця шайбочка не повинна прокручуватись, бо вона буде не герметична. Якось так. Далі. Під цією мембраною знизу карбюратора ось скільки какульок розмазуються. Це або ж мастило, яке карамелізувалося. О, якщо ви не ллєте полусинтетику або синтетику, а ллєте мінеральне масло, воно має свойство карамелізуватися, як довго нічого не робить. Або ж парафін. Далі у вас тут є основна запорна іголка. Е, вона повинна легенько відкриватися, закриватися, під її пружинки вертатись назад, тобто без закусів, без нічого, должна працювати ідеально. Це буде хорошо. О!
У вас може случитися з бензопилкою слідуюча річ. Ви заводите, газуєте, вона рррррр, димить, не набирає обертів, як ви не крутили карбюратор, воно ні на що не впливає. Заводиться, свічка чорна, мокра, ну вона працює, але ж не розвиває обертів. Тоді по-любому знімаєте карбюратор, откручуєте і знімаєте запорну іглу, і або на запорній голці, або в самому каналі запорної голки по-любому попала якась какулька. Получається тоді чуть-чуть нажата голочка, е- і постійно попадає топливо лишнє, не скільки як його треба, а набагато більше. І от вам занижені оберти, збагачена суміш і не розвиває бензопилка оборотів. Як перевірити, чи тримає ця іголка? Як перевірити, чи тримає ця іголка? Берете опять же ж трубочку. Однією стороною пхаєте до рота, другою ставите оцей, оцю ямку, де у вас стоїть сіточка, тільки без сіточки. І дмете. Туди воно не должно пускати, і назад не должно пускати, а должно пускати тільки тоді, коли ви акуратно надавите на коромисло, яке тримає запорну іголочку рожками. От як тільки ви його нажали, воно должно пф, подуться. Пустили, не дуться. Ні туди, ні назад не дметься. Нажали, туди назад дметься. Пустили, туди назад не дметься. Провіряємо. Не знаю, чуть було чи не чуть. Але таким чином ви можете перевірити, чи тримає у вас голочка, чи ні. Якщо голочка не тримає, тоді треба викручувати цей болтик, на якому е, дуже погана головка, вона м'якесенька, страшне. Вам треба підібрати дуже гарну отвертку, викрутку, яка туди в пази сяде, щоб ви тільки раз, бо він там зажатий добре, раз і відкрутили. Якщо оближите грані, це буде жопа. Карбюратор можна викинути, <laughs> грубо говоря, так. Акуратно розбираєте, отут під коромислом знаходиться пружинка. Пружинка та має властивість, так тільки пирск, і її нема. Тобто дуже акуратно її треба відтіля доставати і дуже акуратно туди назад ставити. Ну, в принципі, що? Помиємо, почистимо, покладемо ящичок, замовимо ремкомплект і будемо складати до кучки цього карбюратора.